Дорогі українці, на 50-й день після Воскресіння Христового на апостолів спустився Дух Божий. Так з'явився Бог Дух, Бог Син, Бог Отець. Цей день самий величний в католиків. В цей день з'явилися всі християнські громади нашого світу. Це одне з самих великих свят у баптистів. Я вас щиро вітаю, нашу велику країну, багато національностей, багато релігій, вільну державу із таким великим зеленим святом. Нехай у кожного вас сьогодні на дворі, на столі з'явиться зелень, як цвіт липи. Липа цвіте гарно і приносить кожному українцю надію на світле майбутнє. Святом вас з Великої Трійці!